Доброго ранку! Сьогодні всі ми святкуємо Всесвітній день авіації і космонавтики. Про заходи, які будуть відбуватися у нашому місті з цього приводу, поговоримо далі з людиною, яка навчає тих, хто мріє про небо, навчає його підкорювати. Сергій Миколайович Неділько, начальник Кіровоградської льотної академії Національного авіаційного університету, доктор технічних наук, професор. І доброго ранку вам!
И с праздником!
Доброго ранку.
Зі святом одразу.
Зі святом я хочу звернутися також до всіх телеглядачів, привітати з святом, Всесвітнім днем авіації і космонавтики.
Вот сразу вот так.
І е, сподіваюся, що найближчим часом Україна дуже активно почне в цьому напряму розвиватись, показувати приклади, як завжди було.
Спасибо большое. Всех поздравляем.
Давайте розкажемо про заходи, які будуть проходити в льотній академії.
Ну, перш за все, у нас традиційно проходить е, всеукраїнська науково-практична конференція е, ну, курсантів, студентів, молодих вчених. В цьому році вона відрізняється тим, що ми якби на шляху до євроінтеграції е, сформулювали напрями діяльності конференції в строгій відповідності до е, тих напрямів, які є в міжнародних грантах, програма «Горизонт двадцять двадцять», програма «Еразмус плюс плюс» і інші грантові програми Євросоюзу. Тобто ми пристосувались до... Це крок до європейської інтеграції.
Тепер рухаємося в Європу, я так розумію.
Да, да.
Ага. А ще ми знаємо, що буде ай ті-технологій, научно-практичні роботи там, да, і еко фестиваль.
Да, в чем уникальность?
Ну, в нас в минулому році, це в вересні, було створено співтовариство в, в Кіровограді. Співтовариство, два навіть співтовариства. Одне – це ай ті-технології і друге – це еко співтовариство. Був підписаний меморандум, і ми почали діяти спільно. І це один із заходів спільних, які ми вже напрацювали за, за, це, за цей час. У нас вже були інші заходи, досить цікаві, і зараз ми проводимо ай ті-фестиваль і екологічний фестиваль в цей же день.
Що там буде відбуватися на цих фестивалях?
Ну, думаю, що буде досить цікаво, тому що всі партнери наші по співтовариству, по, він, воно називається ай ті Альянс чотири нуль і Еко Альянс чотири нуль. Вони будуть презентації проводити, майстер-класи, виставки, обговорення буде. Я думаю, що буде дуже цікаво.
Мы знаем, что открывается еще коворкинг-центр, так называемый. Вот тут более детально, я думаю, что будет всем интересно услышать.
Ну, нам в нашій державі взагалі потрібно як можна швидше втілювати ті, ті, ті механізми, які присутні там в розвинутих державах Євросоюзу, Сполучених Штатах і інших. Тому Для того, щоб інтенсивно розвивались ай ті-технології, щоб наш, наш регіон став айтішним, нам треба забезпечити умови. От створення коворкінг-центру або центру спільної роботи – це є якраз, як кажуть, іще один крок до є-, на шляху євроінтеграції. Тому ми виділили окреме приміщення, зробили там сучасний ремонт. І перший крок, от ми відкриваємо частину тільки цього приміщення, як коворкінг-центр, де будуть всі наші курсанти, співробітники і інші, хто займається у нас в регіоні ай ті-технології, зможуть там працювати.
Давайте пояснимо, що таке коворкінг-центр взагалі, тому що далеко не всі знають цей термін.
Коворкінг-центр – це центр спільної роботи, коли в тебе немає ще, ти вже маєш якісь або стартапи, або ідею відкриття бізнесу, але немає в тебе приміщення, немає обладнання, або тобі зручніше в колективі працювати. Тому в одній, в одному і тому приміщенню працюють, як кажуть, представники різних організацій, різних підприємств, різних стартапів і, як кажуть, треба для, для них буде мінімум зусиль для того, щоб розпочати свою роботу. Тобто вони прийшли і працюють.
Тобто, uh-huh. в принципі, це оренда одного місця, грубо кажучи, це офісний стіл, офісний стілець і хороша компанія на, навкруги. А я так роз...
Ну, не, не оренда, ми послуги будемо надавати, бо оренда – це трошки інша назва, а ми надаємо послуги для того, щоб вони прийшли, оце їх робоче місце, оце їх комп'ютер, е, е, швидкісний інтернет, е, зона, для, де можна перемовини е, проводити, якщо їм потрібно, інші е, такі вже зони для того, щоб вони комфортно там за себе почували.
Угу.
Це тільки для курсантів, для викладачів, для працюючих в льотній академії, чи ви будете об'єднувати всіх?
Ми план... Це для всіх учасників ай ті-альянсу. А це фактично вузи Кіровограда, це е, навчальні заклади там, е, других рівнів, і школи, і фактично із області у нас теж вже є учасники цього ай ті-альянсу, і для всіх, для них вони будуть. Крім того, всі бажаючі, хто, хто в цій галузі, в цьому напряму буде працювати, для них відкриті двері для роботи в цьому коворкінг-центрі.
Угу.
Ну, ви так рухаєтеся в Європу точно. Є у нас ще відкрився інтерактивний музей, де можна а, політати, віртуальні польоти.
Виртуальные полеты, так называемые.
Користуються вони попитом, чи кіровоградці активно приходять?
Ну, от у нас якраз в цей день буде відкриття нового сезону, бо взимку холодно в ньому, і ми його ще доопрацьовували. Ну, цей інтерактивний музей, по-перше, був створений при участі гранту Британської ради, і він навіть там, як кажуть, був визнаний одним з кращих грантів, ну, е, реалізації грантів. Е, У нас і в минулому році, коли він е, ще не був доопрацьований, було, був великий попит на нього. А сьогодні в нас фактично розписаний кожен день наперед уже по чотири і більше груп на кожен день на, на весь літ, е, літній період.
То треба заздалегідь вже і записуватися.
Так.
Я так розумію, на заходи буде приходити багато людей. Давайте запросимо, у котрі можна прийти простим мешканцям нашого міста, подивитися на те, як зараз живе льотна академія, чим живе, і відвідати якісь
Да. В котором часу начинается?
Е, Ну, науковцям, студентам е, можна прийти о вісімнадцятій, о восьмій тридцять в будинок культури, де у нас розпочнеться пленарне засідання наукової конференції.
цікаві заходи. Угу.
А в, е, айтішникам можна прийти о дев'ятій тридцять. Е, У нас сквер аеронавігації, зараз він м, е, вже е, називається Норвезьким сквером. І там ми будемо відкривати коворкінг-центр. За- Ну, це буде така при- е, відкриття, презентація. А основні заходи по фестивалям починаються о тринадцятій годині в першому е, нашому корпусі. Ми запрошуємо всіх, хто е, має відношення до ай ті і до екології.
Мгм. То есть э, весь день расписан, э, грубо говоря.
Да, е, б- дуже велика кількість різних заходів, от, е, направлених там на роз- розвиток розбудови авіації вже в нових умовах.
Мгм.
Добре, ми вам дуже дякуємо за те, що завітали, за те, що розказали нам про всі заходи. Сподіваємося, авіація дійсно буде рухатися тільки вперед, і е, українці нам буде чим пишатися, і знову ж таки будуть такі.
Крокуємо до Європи. Э, Спасибо огромное. С праздником еще раз вас. Э, Ну
Дякую, вас
Дякуємо вам.
а мы двигаемся эфиром и вернемся после рекламы.
також свято.